Розв'яжемо задачу на знаходження площі трикутника. Отже, задача номер один. Кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює тридцять градусів, а його площа сто п'ятдесят сантиметрів квадратних. Знайдіть бічну сторону трикутника. Отже, зробимо зображення рівнобедреного трикутника, позначимо вершини А Б С і запишемо дано. Трикутник А Б С рівнобедрений. Далі, кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює тридцять градусів. Отже, оцей кут при вершині тридцять градусів. А його площа, тобто площа трикутника, дорівнює сто п'ятдесят сантиметрів квадратних. Кут Б дорівнює тридцять градусів, площа трикутника А Б С дорівнює сто п'ятдесят сантиметрів квадратних. Знайти бічну сторону трикутника. А Б або Б С немає різниці, бо це рівнобедрений трикутник, бічні сторони у рівнобедреного трикутника рівні. Розв'язування. Використаємо формулу площі трикутника через дві сторони та кут між ними. Тобто площа трикутника дорівнює одна друга А Б на Б С на синус кута Б. Підставимо значення, які нам відомі. Нам відома площа сто п'ятдесят сантиметрів, одна друга за формулою. Далі дивіться, А Б помножене на Б С. А Б і Б С рівні сторони, тому ми можемо написати, що це А Б в квадраті. І помножити на синус тридцяти градусів. Так, знаходимо синус тридцяти градусів. Одна друга. Далі, наступний крок. Перемножимо одну другу і одну другу, це буде одна четверта А Б в квадраті. Знайдемо А Б в квадраті. Необхідно сто п'ятдесят помножити на чотири. Якби ми робили покроково, то щоб знайти А Б в квадраті, нам необхідно було сто п'ятдесят поділити на одну четверту, це те саме, що сто п'ятдесят помножити на чотири. сто п'ятдесят помножити на чотири, А Б в квадраті дорівнює шістсот. Ми не можемо взяти корінь квадратний цілим із шестисот, тому ми можемо написати, що А Б це корінь квадратний, а під коренем це буде шістсот розкладемо на множники, це сто помножити на шість. Тобто А Б дорівнює десять коренів шести сантиметрів. І тоді відповідь, відповідь десять коренів шести сантиметрів. Задача номер два. Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О. Так, ось А Б і С Д перетнулися в точці О. О, А О дорівнює О Б, С О дорівнює три сантиметри, О Д дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть відношення площ трикутників А О С і Д О Б. Так, ми бачимо, що ці трикутники будуть подібні. Так, а далі запишемо дано. Дано. Так, А Б перетинає С Д дорівнює точка О, А О дорівнює О Б, С О дорівнює три сантиметри, О Д дорівнює п'ять сантиметрів. Знайти відношення площ цих трикутників, тобто знайти відношення площі трикутника А О С до площі трикутника Д О Б. Розв'язування. Давайте помітимо невідомі сторони трикутників А О та О Б через Х. Так, далі кут А О С та кут Б О Д рівні як вертикальні. І отже, запишемо формулу площі для трикутника А О С. Будемо використовувати формулу з синусом кута між двома відомими сторонами. Тобто беремо одну другу С О помножити на А О і помножити на синус кута О. І запишемо формулу для знаходження площі трикутника Д О Б. одна друга на О Б або давайте Б О на Д О і на синус кута О. Тепер підставимо, що нам відомо, які сторони відомі. Площа трикутника А О С дорівнює одна друга С О три, А О х і синус кута О. Нам невідомий. Так само і тут площа трикутника Д О Б дорівнює одна друга Б О х, Д О п'ять і синус кута О. Запишемо тепер відношення цих виразів у вигляді дробу. Так, от С А О С так відноситься до С Д О Б, як одна друга х три множити на х і на синус кута О. Далі нам тут а, знизу так само треба написати одну другу, але ми, але ми а, у знаменнику записуємо одиничку, а двійка, яка була у знаменнику дробу, записуємо у чисельнику. Далі х п'ять і на синус кута О. Дивіться, все, що ми можемо, ми площ трикутника А О С, так, все, що ми можемо, ми скоротимо, ікси скоротимо. Далі синуси скоротимо і подивимось, яке число буде в чисельнику. один помножити на три помножити на два, то буде шість. Так, і два помножити на один помножити на п'ять, десять, шість десятих. Так. Далі скорочуємо на два, це буде три п'ятих. Отже, відношення площ цих трикутників як три до п'яти.
Наступна задача номер три. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки завдовжки п'ять та шість сантиметрів. Знайдіть площу трикутника, якщо менша з двох інших сторін дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Отже, зробимо зображення трикутника. У нас не вказано, який вид трикутника, то ми робимо зображення різностороннього трикутника. Так, А Б С. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки завдовжки п'ять та шість сантиметрів. Отже, проведемо бісектрису кута С. І ділить на відрізки п'ять та шість сантиметрів. Знайдіть площу трикутника, якщо менша з двох інших сторін дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Записуємо дано. Трикутник А Б С, М С по С М бісектриса, Б М дорівнює п'ять сантиметрів, А М дорівнює шість сантиметрів і Б С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайти площу трикутника А Б С. Розв'язування. По-перше, треба скористатися нам властивістю бісектриси для того, щоб знайти ось цю третю сторону. Бо ми бачимо, що в цьому трикутнику нам відомо вже дві сторони, і бажано знайти третю сторону, довжину третьої сторони, щоб скористатися формулою Герона. Запишемо відношення властивості бісектриси, тобто за властивістю бісектриси ми маємо таке відношення, що Б М Так буде відноситися до М А, як С Б до А С. Підставимо всі відомі значення. Б М п'ять, М А шість, С Б п'ятнадцять, А С невідомо. За властивістю пропорції знаходимо А С. Я ось тут буду писати А С дорівнює, а, треба п'ятнадцять помножити на шість, поділити на п'ять. п'ятнадцять і п'ять скорочуємо, це від п'ятнадцяти залишається три, три помножити на шість – вісімнадцять сантиметрів. Отже, сторона А це дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Тепер другим кроком ми е, запишемо формулу Герона. Так, згадаємо формулу Герона, що там необхідно спочатку знайти напівпериметр. Тобто п'ятнадцять додати одинадцять, додати вісімнадцять і поділити на два. Так, одинадцять і вісімнадцять – двадцять дев'ять, і двадцять дев'ять додати п'ять, п'ятнадцять, сорок чотири, сорок чотири поділити на два – двадцять два сантиметри. Напівпериметр дорівнює двадцять два сантиметри. Тоді площу ми можемо знаходити наступним чином. двадцять два помножити двадцять два відняти одинадцять, одинадцять, двадцять два відняти п'ятнадцять, сім, двадцять два відняти вісімнадцять, чотири. Так, тепер треба перемножати не треба, а треба розкласти на множники і винести все, що можна винести. двадцять два – це два помножити на одинадцять, сім так і лишається, корінь чотири так і залишимо, бо ми легко знайдемо корінь квадратний з чотирьох два. Отже, одинадцять вийде за знак кореня, добувається. Далі і корінь з чотирьох – це два. А під коренем залишиться два помножити на сім – чотирнадцять. Отже, площа нашого трикутника А Б С дорівнює двадцять два корені з чотирнадцяти сантиметрів квадратних. Відповідь: двадцять два корені з чотирнадцяти сантиметрів квадратних.
Наступна задача номер чотири. Знайдіть найменшу висоту трикутника, сторони якого дорівнюють сім, вісім та дев'ять сантиметрів. Найменша висота – це буде та висота, яка буде опущена на найбільшу сторону. Зробимо зображення довільного трикутника, і найменша висота опускається на найбільшу сторону. Це перпендикуляр, прямий кут А, Б, С. А попередній задачі була бісектриса, вона ділить кут пополам. Так, що відомо? Відомі сторони сім, вісім і дев'ять сантиметрів. Запишемо дано трикутник А Б С, Б H висота і відомі метричні виміри сторін трикутника А Б дорівнює сім сантиметрів, Б С дорівнює вісім сантиметрів і А С дорівнює дев'ять сантиметрів. Знайти. Знаходимо а, найменшу висоту B H. Розв'язування. Висоту ми можемо знайти з формули площі, такою, що площа дорівнює одна друга А С помножена на B H. Так, але а, для того, щоб знайти B H, нам треба знати, чому дорівнює площа. А це нам відомо з умови дев'ять, залишилося визначити, чому дорівнює площа. Площу ми можемо знайти за формулою Герона. Знайдемо напівпериметр. сім додати вісім додати дев'ять, поділити на два. двадцять чотири поділити на два буде дванадцять сантиметрів. Тоді площа дорівнює дванадцять помножити дванадцять мінус сім – п'ять, дванадцять мінус вісім – чотири і дванадцять відняти дев'ять – три. Розкладемо на прості множники дванадцять, так, це три на чотири. І ми бачимо, що ми можемо винести один раз четвірку, один раз трійку. І це буде дванадцять коренів з п'яти сантиметрів квадратних. Підставляємо першу формулу. Площа дванадцять коренів з п'яти Так, дорівнює одна друга на дев'ять на B H. Як знайти B H? А, а може, ну, так, а ще а, можна було, а, ні, так, знаходимо B H. B H це два помножити на дванадцять коренів з п'яти поділити на дев'ять. Так, нам необхідно, як знайти B H? Нам необхідно добуток поділити на відомі множники. Добуток – це дванадцять коренів з п'яти. Якщо ділимо на два, на одну другу, двійка піднімається у чисельник, а дев'ятка, якщо ділимо, вона буде записана у знаменнику. дванадцять і дев'ять ми скоротимо на три. Так, у знаменнику буде три, а у чисельнику два від дванадцяти залишиться чотири, два на чотири – вісім, вісім коренів з п'яти сантиметрів. Ось така довжина висоти. Відповідь. вісім коренів з п'яти поділити на три сантиметри. Задача номер п'ять. Три кола, <clears throat> радіуси яких дорівнюють дванадцять сантиметрів, чотирнадцять і шістнадцять, попарно дотикаються одне до одного. Визначте площу трикутника, вершинами якого є центри цих кіл. Отже, є, так, зараз кола, одне, друге, трохи його зроблю менше, і третє. Ось так. Це означає, що вони попарно торкаються, тобто вони торкаються кожне до кожного. Тепер відмітимо центри цих кіл. Так, так і так. О один, О два та О три. І якщо з'єднаємо ці центри, ми отримаємо трикутник.
А, тепер дивіться, якщо ось тут поставити точки, так, то відрізок О один, О три буде складатися із суми радіуса першого кола і радіуса третього кола. Відрізок О два, О три складається із радіуса третього кола і радіуса другого кола, а відрізок О один, О два складається із радіусів другого та першого кола. Запишемо дано, що ер один дорівнює дванадцять сантиметрів, ер два дорівнює чотирнадцять сантиметрів, ер три дорівнює шістнадцять сантиметрів. Так, і необхідно знайти площу трикутника О один, О два, О три. Так, розв'язування. Тут зрозуміло, що якщо дані нам довжини, лише довжини, то, скоріш за все, буде використовуватися для знаходження формула Герона. Але щоб її використати, треба зараз обчислити довжини цих всіх трьох сторін. Отже, перше О один, О два. В цій задачі можна написати досить стислий опис. Давайте, нехай це буде О один, це ж дванадцять ми поставили, О Р два чотирнадцять, чотирнадцять, О три шістнадцять, шістнадцять і тут так само дванадцять. Отже, О один, О два, дванадцять додати чотирнадцять, двадцять шість сантиметрів. Далі О два, О три, чотирнадцять додати шістнадцять, тридцять сантиметрів. І О один, О три, дванадцять додати шістнадцять, це двадцять вісім сантиметрів. Так, тепер другим кроком обчислюємо півпериметр цього трикутника. двадцять шість додати тридцять додати двадцять вісім. Так, і поділити на два. п'ятдесят чотири і тридцять, вісімдесят чотири других, це сорок два сантиметри на півпериметр. Тепер обчислюємо площу.
сорок два помножити на сорок два відняти двадцять шість, шістнадцять, сорок два відняти двадцять вісім, чотирнадцять, сорок два відняти тридцять, дванадцять. Розкладемо на прості множники і винесемо з-під знака кореня. сорок два – це шість на сім, шістнадцять – це два на вісім або чотири на чотири. Давайте чотири на чотири зробимо. чотирнадцять – це два на сім і дванадцять – це три на чотири. Отже, дивіться, дві четвірки одну винесли, дві сімки одну винесли. Далі корінь із чотирьох – це два. А дивіться, два на три – шість, і це шість, то ми ще і шість винесемо з-під знака кореня. Що отримаємо? вісім, чотири на, чотири на два – вісім, і шість на сім – сорок два. сорок два на вісім, сорок на вісім – триста двадцять, і вісім на два – шістнадцять, триста тридцять шість сантиметрів квадратних. Отже, відповідь триста тридцять шість сантиметрів квадратних. Ось такі задачі сьогодні ми розв'язали.